Вельмишановні поважні гості, вітаємо вас на гостинній, затишній чернівецькій землі. Щедра Буковина цієї весни приймає унікальну подію. Десятий ювілейний чемпіонат України з екстреної медичної допомоги з міжнародною участю «Буковинські ралі дві тисячі двадцять чотири».
Перш за все, я хочу подякувати нашим мужнім захисникам і захисницям, які тримають фронт і дають нам можливість дійсно зібратися в такому прекрасному місці і проводити наші події. Ви всі зараз представляєте всю Україну, всі центри є тут. При спілкуванні з багатьма колегами за кордону вони питають, як ви це робите, ми хочемо вас повчитися, перейняти той досвід роботи, наскільки ви це робите швидко. І ви самі бачите, те, що було декілька років назад і що зараз є, це абсолютно інша система, спроможня, сильна і дружня.
Хочу всіх привітати, і я щиро рада, що маю можливість відвідати цей чемпіонат. Я вам хотіла розповісти про одну акцію. В кількох столицях Європи були виставлені наші автівки швидкої допомоги, розстріляні, понівечені окупантами. Це було зроблено для того, щоб продемонструвати, що саме у нас відбувається, як ви працюєте. І багато людей підходило, європейців, і були шоковані тим, що взагалі можна розстрілювати медиків. Я впевнена, що це була дуже крута акція, щоб люди в світі, в Європі розуміли дійсно, з яким злом ми маємо справу, як ми пручаємося, наскільки мужні наші лікарі і медики.
Впевнений, що сьогоднішні змагання покажуть найкращих. Але для мене ви всі найкращі. Для мене ви всі найрідніші, тому що ви так само захищаєте нас.
Це наше традиційне змагання всеукраїнське. Воно проводилося до ковіду майже щороку. Ми проводили його в кожній області. Яка його ідея? Це збираються всі команди з кожного обласного центру нашої України, і вони змагаються, виконуючи клінічні завдання.
Ми є організаторами, професійним там, медичним об'єднанням, яке намагається розвивати систему екстреної медичної допомоги, в тому числі через підготовку, через навчання, через імплементацію кращих навчальних програм там, світових в систему освіти в Україні. Всі випадки, які на змаганнях, це якісь випадки з реального життя. Це ті випадки, на які приїжджала бригада екстреної медичної допомоги і надавала допомогу. Тому тут є і, і зупинка серця, і опіки, є масові випадки, є допомога і дорослим, допомога дітям.
І те, що ви бачите, ми дуже раді бути партнерами цього чемпіонату, оскільки ми могли надати якісне обладнання, яке використовується не тільки для проведення чемпіонату, але у повсякденні для навчання інструкторів.
Зрозуміло, що змінилося, тому що міняються і протоколи з медицини невідкладних станів, тому всі сценарії, які зараз відпрацьовуються, вони відповідають тим сучасним настановам, які виникають.
Люди скучили за такими чемпіонатами, люди збираються, обмінюються досвідом, знайомляться. Це в будь-якій професії дуже важливо. А такі, як екстрена медична допомога, це вкрай важливо, тому що у нас така підтримка між областями і між працівниками, що такої, я думаю, що немає такої підтримки, як в екстренці.
З першого змагання ми присутні на цих змаганнях. І це дуже важлива річ і дуже така драйвова. Дуже на високому рівні поставлені завдання, зроблено дуже гарні сценарії і дуже класна локація.
І я вірю в те, що наша команда дуже гарно зможе представити нас на закордонному міжнародному рівні, дуже гарно представити Україну, українську екстрену медичну допомогу.
Хочу сказати, що наші команди ну точно нічим не гірші за ті закордонні команди, роботу яких я мав змогу бачити на змаганнях в Барселоні. Відповідно, хочу побажати нашим працівникам екстренки, взагалі медикам України, щоб вони постійно рухались вперед, щоб постійно розвивалися.
Звичайно, я знаю їх потенціал. Я єдине, що мене хвилювало, це те, що вони не могли повністю зосередитись на тренуваннях. Це діюча бригада, яка працює в одному з найбільших районів міста, який зараз там ударів по цьому району наразі найбільше.
Ми всі робимо одну роботу, ми вся єдина структура і маємо допомагати один одному.
Навіть спілкування бригад дуже дорого вартує. Перемога у нас, перемога тут одна. На цих змаганнях виграють всі. Люба команда, яка сюди приїздить, вона виграє.
Це мої перші змагання, і мені дуже хотілося сюди попасти, тому що я розумію, що тут багато досвіду, багато спілкування, тому я дуже щаслива, що, що на них попала.
Для мене це перший досвід. Готувалися ми тривалий час навчально-тренувальним центром. Проходили всі можливі варіанти розвитку подій, якщо можуть такі бути. Ну, було цікаво.
Ми поставили дуже високу планку, ми її досягли. Перед цим чемпіонатом ми переглядали відеоролик з дві тисячі одинадцятого року і просто сміялися. Реально, що тоді було, який тоді рівень був, і забезпечення, і роботи команд, і який рівень тепер, це просто не зрівняти.
Ми взагалі по-доброму хотіли, щоб виграли ті регіони, які попадають постійно під обстріли. І в них набагато менше часу було і можливості підготуватись так, як ми. Но дякуючи Збройним силам, нам дали таку можливість, команда готувалася, працювала дуже тяжко, плідно. Ну, результат ви самі бачите.